Відзначає День Збройних сил України. Адже це свято тепер відзначається шостого грудня, бо у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховною Радою був прийнятий закон України про Збройні Сили України. І дозвольте мені від всіх дівчаток, вчителів привітати всіх чоловіків, хлопців із цим днем. Побажати вам міцного здоров'я, відмінних успіхів у навчанні, бути щасливими та життєрадісними. Але і ми мовчати не збираємось. Ми теж підготували вам вітання і розпочинаємо його цими словами.
Сьогодні ми раді привітати всіх хлопчиків із їхнім святом. Бажаємо швидко підростати і насторожі миру стати.
Бажаю успіхів в навчанні і загартовувати себе, щоб в школі були не останні. Хай кожен ціль свою найде.
Щоб користь принесли державі, коли прийде така пора, щоб ви здоровими зростали. Бажаємо щастя і добра. Який би шлях ви не обрали, лишайтесь чесними завжди, щоб гідність вас не покидала, не знали горя ви біди. Бажаємо миру на планеті, щоб не було у вас розлук, війни лиш тільки на макеті, щоб матері не знали мук. Щоб наша рідна ненька Україна гордилась вами повсякчас за вашу долю соколину, бо ви ж соколики у нас.
Я співаю невмовного року, То співзвуччя добра і краси, що нащадок українського роду, що України коханої син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся й Карпати долі власній моїй обнялись. Я України син і щиро гордий син, ні в серці не потух, її незбарний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся в роси, бо я України син. І мені серед друзів не тісно, я очей не соромлюсь братів, та над Богом свою щиру пісню, словом батьківським я обігрів. Я гордий ще до болю, що успів я місію, і стеблину українського поля, і українського неба зорю. Я України син, і щиро гордий син, ні в серці не потух, її незбарний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син.
На якій ростуть три листочки. Перший листочок – символ минулого, другий – теперішнього, а третій – символ майбутнього. Зображення дерева життя зустрічається в малюнках наших пращурів. Це свідчить про те, що ще в сиву давнину люди знали про нероздільний зв'язок трьох листочків. Щоб бути освіченою людиною, треба знати минуле свого народу, його історію. Сторінки рідної історії хвилюють і наповнюють нас гордістю. У минулому українського народу було таке неповторне явище, як Запорізька Січ. Це про неї Гоголь писав. Так ось вона, Січ, ось те гніздо, звідки вилітають усі ті горді, усі ті дужі. Як леви, ось звідки розливається воля і козацтво на всю Україну.
Сьогодні на нашому вечорі ми спробуємо відродити сторінки із славетного життя козацтва, а наші учасники – козацькі нащадки, продемонструють свою силу та спритність. До звука звук, струна струні одвітна, а всі одвітні серцю кобзаря, а вже козацьке військо маком квітне, і спалахнула в Хортиці зоря. Ті звуки золото, тривожні, марш закличний, але козацтво в путь, і як струна Душа правдива кожна з глибин історії. Вони ідуть, ідуть.
У нас тут зібралися молодці козацькі гурти. Он погляньте, які вони хлопці. Усі як дуби, плечима стелю підпирають. Ну, хлопці, готуємося до козацького перегляду.
Патріот! Рівняй струнко. Наш девіз. Перешкод не бійся, ні кроку, за собою український край веди!
Всі молодці, всі переконали, що козацьку дорогу нема перепон.
Козацьку дорогу нема перепон. Отож смійтесь разом з нами, святкуйте разом з нами, а ваші кмітливі і своєчасні відповіді, дотепний гумор, дзвінкий та щирий сміх почує, ретельно оцінить наше авторитетне журі. Олена Васильівна, Любов Володимирівна, Людмила Жоржівна, Лариса Федорівна. А також видно, що такий гурт найсильніший, найспритніший. Так що, порадуєте нас, юні козаки?
Перший конкурс «Чи вміють козаки їсти пити?». Гарний початок півділа. Розпочинаємо перший конкурс. Гадаю, шановні козаки з нетерпінням чекали його. Пропонуємо козакам сісти на стільці і приготуватися до найцікавішого.
Веселі люди козаки, любили добре повечеряти. Ми впевнені, що наші хлопці мають неабиякий апетит. Тому за стародавнім українським звичаєм вирішили їх нагодувати. Козаки повинні якнайшвидше з'їсти і випити все, що внесуть і запропонують наші козачки.
Вміють гопака танцювати. Умови конкурсу. Один учасник із команди надіває шаровари і в присядки добігає до дівчини, обі- оббігає її і прибігає назад. Знімає тут шаровари і передає наступному учаснику.
І тому з результатом два один знову ж таки Результат. Вихід з девізу ми дали по одному балу. Хто вміє рахувати, порахуйте. Значить, нащадки у нас шістнадцять балів, патріоти три бали.
Капітану команди нащадки. Хто, хто заснував нашу столицю, місто Київ?
Дій, Щек та Хорив, та їхня сестра Либідь. Було три гори, було три гори, і їх назвали по їхнім іменам. Та це легенда, це легенда. І найвища гора з них була Київ. Зараз
Питання наступному. Наступне питання капітану команди. Як називали Дніпро у давнину? Да.
Рі Борисен, Борисен, Борисен.
Підсумок, значить, з рахунком сто двадцять дев'ять нащадки і дев'яносто сім патріоти.
Сміємося, ти молодий, згадую щоденно час золотий, думала тоді, ніби ти чарівник, ти ж вони не став бородого злий, що йому батьківська спроможна усе, просто нас не визнає усе, коли заплаче серце батька, будуть очі його сумними, у тебе в хаті мій любий тату, завжди будемо дітьми малими, таку важку на ЗСУ долоні, положиш ніжно на волю долі, надійно затишно, як у дитинстві, благослови.
Наступний конкурс. Чи вміють козаки стріляти? Козаки завжди були захисниками своєї землі і мали вправно володіти зброєю. Зараз ми перевіримо, наскільки вправними в стрільбі є наші майбутні захисники. Раз, два, три, почали!
І того разом в сумі, в сумі нащадки сто шістдесят дев'ять балів, патріоти сто двадцять шість балів. Але, але, е, ребята, радує те, що хоч патріоти набрали меншу кількість балів, але у них на обличчі посмішки, що вони не унивають, вони це сприймають дійсно як спортивну гру. Дуже гарний положительний рух. Е, командир їхньої команди. І я вважаю, що це правильно. Я думаю, що десь, якщо десь у патріотів десь хтось щось хибнув, то у них є ще шанс виправитися, підтягнутися і на слідуючий рік знову ж таки вас, знову ж таки вас визвати на змагання. Вручають, значить, призи, ознаки, всім вручаються альбоми, вручаються солодкі шоколадки, і ви маєте честь отримати це все від майстра спорту, найкращої жінки спорту нашої школи, спортшколи, нашої Любаші.
Через гори, через гай, рано вранці не вставай, сонце, вставай, розбуди все навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Я у нас на Україні цвіла не квітнуть, та у нас на Україні пісні співучі, плаче щастя, люди добрі, і пісень багато, бо без пісні України.